Представники влади, які тут присутні, представники адміністрації президента, поліція і представники міліції. Скажіть, будь ласка, що це за машина з камуфляжі, е, з номерами Майдан нуль два, які ці люди, які в ній знаходяться, яку організацію вони представляють, яке вони право мають знаходитися тут під адміністрацією президента і, по суті, е, розганяти мирну акцію? Ми вийшли мирно з символами Майдану, це покришки, ми не збиралися їх навіть підпалювати. Ці люди в чорному камуфляжі нас забрали ці шини, вони провокують на конфлікт. Ну я хочу запитати представників влади, які тут є. Вам потрібно щось і силові протистояння? Мабуть, що потрібні, бо цими незаконними угрупуваннями ви провокуєте людей на агресію. Ви виставили Нацгвардію озброєну до зубів проти мирного мітингу, проти санкціонованого мирного мітингу. І ці самі люди, які розганяли мітинг на Качиному озері, стоять під адміністрацією президента разом з поліцією і міліцією. Яке право вони мають на це? Хто вони такі? Де прописані їхні права? І ви стоїте їх прикриваєте. Я хочу звернутися, хто зараз є відповідальна особа, яка охороняє безпеку на цьому клаптику української землі. Яке право мають тітушки ховатися за Нацгвардію? Це ж реально тітушки, народ. До чого ми повертаємося? Це сміх.
Да.
А, навіть немає вже бажання кричати вам ганьба, бо ви навіть слово ганьба не заслуговуєте.
Так, так, правильно. Це гівно на лопаті.
Покидьки.
Позбирали тут гівно.